Мене звати Надія Сміх. Мені сімдесят один рік. Хворію суглобами давно. Витратила вже дуже сильно багато часу, зусиль, старань і гроші на лікування своїх суглобів. Результату майже ніякого. Суглоби постійно боліли, а потім гірше, гірше, гірше. Тепер ноги зігнулися вже майже на півприсадки. Дуже мені стало важко ходити. Зрозуміла, що треба звертатися в Чернівці в клініку Angelholm. Все дуже просто. В понеділок зателефонувала. Дуже мила дівчина підняла трубку і дуже мило зі мною гарно поговорила. Все, що мене цікавило, все вона мені всю інформацію видала. І каже, а на коли вас записати? А я кажу, а на коли можна? Думала, що десь що це десь буде дуже далеко. Вона каже, ну хочете на завтра, хочете на післязавтра. Ну, на завтра точно ні. Записалася на середу на дев'ять сорок п'ять. Не запізнилася, приїхала на дев'ять сорок п'ять. Тут зразу дуже гарний, милий персонал. Для мене, до мене представили е, медсестру чи хто там, я не знаю. Вона мене почала водити по всіх кабінетах. Я почала здавати рентген, аналізи всякі. Е, лікар порекомендував ем ер те, зробила ем ер те, зробила кардіограму, все, все, все зробили. До дванадцять п'ятнадцять я закінчила повністю обслідування. Прошу, щоб мені сьогодні зробили операцію. Подумаємо. Після другої години приходить ще одна медсестричка і каже, у вас включили операцію, ходіть. Операцію мені робив дуже милий молодий чоловік, лікар Васюк Сергій Володимирович. Дуже професійна людина, дуже це все чітко йшло. Я трохи бачила, трохи не бачила, трохи чула, трохи не чула, бо тому що наркоз спинальний, я була у свідомості, операція проопероване праве коліно і все чудово. Операція тривала сорок три хвилини. Я не мала ніякого страху, бо я була дуже готова. І після операції все було прекрасно, реанімація і далі все, як у них по процедурі. Реанімація, потім після реанімаційна палата і реабілітаційний центр. Все прекрасно, персонал чудесний. Я можу, пан реабілітолог сказав, що можу навіть ходити без палиць, але не треба фанатизму. Тому я буду ходити ще поки що в паличках. Харчують нас тут як в ресторані. Столи засервіровані, ми приходимо, все як має бути в ресторані, ложки, вид, е, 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 цей, е, ніж ложка з одного боку, виделка з іншого боку, все, за, все е, посуда прекрасна, е, подача чудова. Їжа дуже-дуже смачна. Знаєте, для жінки досить таке важливо мати криву ногу і після операції побачити свою рівненьку гарну ножку на, на яку <laughs> ти вже навіть ніколи не розраховував. Це теж дуже-дуже важливо. Тому я по терміні трьох місяців буду зразу думати, як мені прооперувати другу ногу і жити повним, повноцінним життям, бо я <laughs> дуже сумно жила до цього.